Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні у нас на відеоогляді облегшена серія вбудованого розеткового блока серії COMFORT від торгівельної марки G T V. Ось його артикул. Ось він. Виконаний він в кольорі анодованого алюмінія. І облегшений він тільки за счет того, що немає зарядки для ваших гаджетів, тобто немає ю ес бі-портів. Є в комплекті тільки чотири розетки, євророзетки типу SCHUKO з заземленням. До комплекту поставки у нас входить інструкція з використання, де присутні усі монтажні розміри. Так, розглянемо самий розетковий блок. Як я і казав, довжина кабеля у комплекті півтора метри погонних. Кабель дуже м'якенький, потужний, товстенький. А, вилка також оснащена заземленням. У комплекті у нас ідуть чотири розетки. Дві так і дві ось так. Дуже зручно, дуже компактно. Давайте перейдемо до розгляду, як працює даний розетковий блок. Розетковий блок ховається внутрь. Тобто для того, нам, щоб його сховати, нам треба нажати зверху до щелчку. І він заховається. Для того, щоб у нас відкрився розетковий блок, ми також нажимаємо на кришку, і у нас він відкривається. Чудовий простий механізм, дуже зручний. Давайте перейдемо до розгляду його розмірів. Як і у всієї серії COMFORT, монтажний розмір він має сто два міліметри. Тобто нам треба буде вирізати отвір в столешні діаметром сто два міліметри. Замірюємо його висоту. Висота у нас сто п'ять міліметрів. Верхня частина у нас має діаметр сто п'ятнадцять міліметрів.
Також розетковий блок оснащений ущільнювачем силіконовим для більш зручного монтажу та монтажною піджимною пластиною. Монтаж дуже простий. Робимо отвір діаметром сто два міліметри, знімаємо, викручуємо цей піджимну монтажну площадку, просовуємо кабель разом з нашим розетковим блоком і знизу вже накручуємо, піджимаємо піджимну пластину. І монтаж у нас буде виконаний. Ось такий ось чудовий компактний розетковий блок можна замовити у нас на сайті. Посилання на нього буде в опису до відео. Дякую вам за перегляд.